Це зовсім інший документ. Там багато всього, про що не йшлося. А також з'явились деякі речі, які, ну, скажімо так, раніше сторони відкидували вже. Так? І тому цей документ, я не хочу, ви знаєте, так, піднімати нову хвилю, тому що я дуже хочу, щоб ми отримали конкретну рецензію юристів на найвищому рівні. Це перше. Друге, нехай вони порівняють всі ці угоди, їх вже дуже багато. І я буду сприймати ту угоду, яку офіційно отримала наша сторона. Формат змінено. Давайте ми вивчимо цей формат і потім будемо говорити. У нас є Конституція України, в якій чітко зрозуміло, кому що належить. Перше. Далі в Конституції України чітко зрозуміло, що наш курс до Європейського Союзу. Ми виконуємо, ми робимо якісь важливі є закони, є дуже важливі реформи, є відповідні кроки. Ніщо, що може загрожувати, частково відповідаю на ваше також питання, на вашу тезу, ніщо, що може загрожувати вступу України до Європейського Союзу, не може бути сприйнято. Але знов-таки, дивіться, ми проговорювали вже цю угоду багато разів, багатостраждальні були діалоги щодо цього напрямку. Ну, давайте все сприймати по факту. Спочатку відсіється вся ця кількість, зрозуміло, буде угода кінцева, юристи попрацюють, потім, коли юристи попрацюють згідно українського законодавства, нашої Конституції, коли там не буде відповідних законодавчих загроз, тоді я подивлюсь вже з брифінгом юристів, я вже подивлюсь цю угоду. Я поки що не хочу реагувати на кожен такий, знаєте, ну як, кожен такий меседж, тому що щось ще в медіа з'явились пункти якісь, так? І, напевно, може, вони адекватні тому, що є в цій угоді, так? А щось з'явилось у депутатів якимось чином, також для мене цікаво, я ще не читав, а депутати вже все знають, що буде в угоді. Так, ну, це дивно, цікаво, хто цю інформацію передає. Оце дуже цікаво також.